Перш за все, насправді дуже важко визначити жанр твору. Ми довго вагалися з видавцем. Ми назвали алегорична казка, казка алегорія, але насправді йдеться і про роман за обсягом, і про фентезі, і про казку, і про алегорію, і про притчу. Різні експерти вбачають ознаки різних жанрів. Але це чому? Це тому, що життя, воно багатожанрове.
Угу.
І для мене це дуже важливо. Це насправді про дуже реальне, але в дуже широкому діапазоні. Від реальності людини, від глибин людського становлення людської особистості, до реальності світу, у якому ми живемо. І сам твір, він має багато різних рівнів, і кожен з рівнів може бути повністю автономний. Разом це все об'єднується в єдине ціле.